Дорогі українці, дорогі полтавці і полтавки, мешканці всіх дружніх до нас країн, всі, у кого сьогодні святвечір, то я вас вітаю із святвечором. Бажаю вам здоров'я фізичного і психологічного, бажаю гордості за свою країну, бажаю всім гордості за свою країну, всім, хто не русня, всім бажаю. Бажаю, щоб Україна була світовим лідером, економічно розвинутою державою, прогресивною, щоб ми не соромились сказати у світі, що ми українці. Ох. І, в общем, щоб все було добре. Що я тут пафосу розвела? Як президент виступаю прямо. Дівчата, є таке діло. Підскажіть рецепт вергунів. Вчепилася в чашку. Була з колегою в кафе, у меню побачили вергуни. Ми ж просимо, замовили ж вергуни, принесіть, звісно ж, треба попробувати. Ну, попробувати. Я знаю, як вергуни виглядають. Приносять нам отаке спресоване, як млинець чи як хрустик. Ми кажемо, це що вергуни? Да, це вергуни. Та ну ні же ж, вергуни ж не такі. Прийшла додому, порилася в рецептах, знайшла рецепт вергунів від Клопотенка. Вони теж отакі спресовані, та ну люди ж добрі. Я оце подумала, що треба срочно відновлювати рецепт отаких пухких вергунів. Вергунів от тих, знаєте, що на горілці, щоб громко не казати, бо ще заблокірують мене. От оце отакі вергуни, які роздуваються і які не плоскі, які дуже швидко робляться, які я пам'ятаю зі свого дитинства, але от забула рецепт. Забула рецепт, і тому буду дуже вдячна. Я думаю, що і дівчата оцінять, і хлопці оцінять, то, що їм же ж дівчата будуть готувати, якщо хтось поділиться от саме таким пухким рецептом вергунів. О, так захотілося вергунів, понімаєте, нема ж нічого їсти в хаті, та, а мені отдайте мені вергуни. В общем, з Різдвом вас! Тримайтеся, хай по можливості, по можливості радуйте себе, треба дотягнути уже якось до мирного неба над головою. Борітеся, поборете, хай Бог помагає.